Загальна сума збитків, зокрема епізодами злочинної діяльності, завдана Криворізькій міській територіальній громаді, становить 5 мільйонів 732 тисячі 721 гривню 38 копійок.
Скільки томів нараховує кримінальне провадження?
Більше 40 томів. 50 томів.
50 томів. Чи визнаєте ви вину в пред'явленому обвинуваченні?
Ні, не визнаю.
Повністю, частково?
Повністю не визнаю.
А ви знали, що в нас із вами вкрали майже 6 мільйонів гривень? Вкрали на тому, що завищували вартість ремонту площі Привокзальної на Довгинцевому, вартість утримання міських кладовищ і, що найцинічніше, вартість перевезення тіл загиблих захисників і захисниць України. На судовому засіданні у цій кримінальній справі 3 листопада прокурор зачитував обвинувальний акт. Робив він це так тихо і швидко, вам варто це подивитися за посиланням в описі. Суть озвученого. Загальна сума збитків, завданих нами з вами, тобто Криворізькій міській територіальній громаді, становить 5 мільйонів 732 тисячі гривень. Ці мільйони вкрало ще торік і позаторік злочинне угруповання, створене директором ритуального комунального підприємства із залученням посадових осіб виконкому Криворізької міськради, тобто людей, яких ми з вами найняли на роботу. Ніхто з обвинувачених, включно з організатором, винними себе не визнають. Матеріали цього провадження нараховують 50 томів, ось таких або ось таких, і прокурор має надати їх суду в розшитому вигляді. Ми вважаємо, що нам треба продовжувати стежити за цією справою. А як думаєте ви? Пишіть нам у коментарях. І для розуміння атмосфери на засіданні 3 листопада ось кілька фрагментів.
Так, ну у нас не з'явився судове засідання представник Криворізької міської ради. Про дату, час та місце розгляду повідомлений належним чином. Суд вважає, що неявка представника потерпілого не перешкоджає вирішенню процесуальних питань, зокрема розпочати судовий розгляд. Суд переходить до розгляду по суті. Будь ласка, прокурор, відповідно до положень статті 347 КПК, короткий виклад обвинувального акту, враховуючи законодавчу вимогу не оголошувати повністю зміст. Обвинувальний акт вручено всім учасникам, у чому, будь ласка, обвинувачується Васильєв, Антоненко, Яковлєва, Ганзар, Корнієнко, Гордієнко, Шелест, Малий, Лазоренко, Левченко.
Дякую, шановний суд, якщо можна, сидячи.
Так, будь ласка.
Дякую. Виклад фактичних обставин, <clears throat> зазначених в обвинувальному акті. Пізніше січня 2023 року, більш точна дата час органу досудового розслідування не встановлено, знаходячись на встановленому місці, Васильєв Андрій Альбертович, який є директором КП «Ритуал Сервіс Плюс КМР», використовуючи свої службові зв'язки серед посадових осіб Криворізької міської ради, діючи умисно в умовах воєнного стану з метою особистого збагачення, переслідуючи корисливу мету у вигляді привласнення бюджетних коштів Криворізької міської територіальної громади, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх протиправних дій, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки, бажаючи їх настання, прийняв рішення про створення стійкого злочинного об'єднання у формі злочинної організації з метою вчинення тяжких особливо тяжких злочинів, які полягають у незаконному заволодінні бюджетними коштами, передбаченими на утримання кладовищ, надання послуг із забезпечення міжміських транспортних перевезень тіл загиблих померлих військовослужбовців, послуг з поточного ремонту об'єктів благоустрою.
Загальна сума збитків за трьома епізодами злочинної діяльності, завдана Криворізької міській територіальній громаді внаслідок вчинення злочинних злочинів становить 5 мільйонів 732 тисячі 521 гривня 38 копійок. Прокурор відповідно до статті 131 прим. 1 Конституції України, статті закону 23, статті 23 закону України про прокуратуру, стаття 56 Цивільного ЦПК України пред'являє цей позов в інтересах держави в особі Криворізької міської ради. Прошу розглянути дану позовну заяву разом з обвинувальним актом у кримінальному провадженні та цифру 400 від 12 липня 2023 року та стягнути солідарно на користь Криворізької міської ради майнову шкоду в сумі 657 тисяч 527 гривень 30 копійок, в сумі 826 тисяч 32 гривні 82 копійки, 3 мільйони 249 тисяч 461 гривня, завдано Криворізької міської територіальної громаді внаслідок вчинення злочину. Ну, все, дякую.
Скажіть, будь ласка, прокурор, чи реалізували ви повноваження, коли виявляли, чи здійснює Криворізька міська рада належний захист, чи не здійснює, перш ніж пред'явити цивільний позов в інтересах держави, ви мали звернутися до Криворізької міської ради з листом на захист їх інтересів. Чи була у вас комунікація з міською радою щодо визнання їх відповідно потерпілими і вжиття заходів щодо подання цивільного позову?
Шановний суд, матеріали кримінального провадження, які будуть долучені вже в майбутньому, наявні відповіді, точніше, запити до Криворізької міської територіальної, ну, Криворізької міської ради неодноразово до два рази точно подавалися вищевказані запити, неодноразово отримували відповідь на вищевказані листи Криворізької міської ради, які зазначалися про те, що наразі рішення суду по даному кримінальному провадженню немає, тому подання цивільного позову є передчасним.
Чи визнаєте ви вину пред'явленому обвинуваченню?
Ні, не визнаю.
Повністю, частково?
Повністю не визнаю.
Цивільний позов?
Також не погоджуюсь.
Сідайте, будь ласка. Вину визнаєте у пред'явленому обвинуваченні?
Ні, не визнаю.
Визнаєте?
Визнаю.
Визнаєте вину?
Ні. Визнаю, не визнаю.
Не визнаю. Не визнаю.
Не визнаю. Не визнаю.
Суд, вислухавши думку учасників провадження, вважає за доцільне встановити наступний порядок дослідження доказів. Допит потерпілого, дослідження письмових матеріалів кримінального провадження у сукупності з висновками експертиз, допит свідків, у подальшому допит обвинуваченого, у разі необхідності допитати експертів та дослідити речові докази. Таким чином, прокурор, на наступне судове засідання ви готуєте клопотання про обсяг письмових доказів, які ви просите дослідити, і надаєте ці докази в розшитому виді, кожен доказ окремо. Скільки томів нараховує кримінальне провадження?
Шановний суд, більше 40 томів.
Більше 40 томів.
Наразі 50 томів.
Там
50.
Да.
50.
50 томів. Суд оголошує перерву. На цьому судове засідання закінчено. Наступна дата 12 листопада, 12:30.